Щось таке клюнуло у Світи.
Ти диви, що робиться.
Опа.
Я думала, він фідеру тяне.
Як він клюнув?
Я в шоці.
Ви б тільки бачили. Это капець. Так. Сейчас. Аккуратненько.
Закинулась і сплю, сидю.
Ах ти паразит такий.
Нічого не одірвав хоч.
<laughs>
Я чуть не здуріла.
І так смішно, як потягнув. Аж туди воно в камиші. А що тут стояло?
І кукуруза, і опарик. Кукуруза з опариком. Таке чудо.
Дивіться, які коробці. Усе кіно так захватив. Ой.
Скучно, я поняла, не буде, так?
Та не буде, зараз буду покльовки знімати. Мотор, камера.
Наша пісня гарна нова, починаємо її знову.
Дивіться, який у нас груз гарний. Ось удавочку нацепив. І нікуди він не дінеться.
Це саме короткий. А в тому році ми ставили 50 сантиметрів.
Ну, та нормально, тут на длинні клює. Добавив трохи резинки, бо думаю, що 40 метрів буде мало. Будемо завозити. Поїхали. Да, вітерець сьогодні дме. Такий непоганий. Човника зносить. Ось сюди в куточок поставимо. Отаку. Так, все. Йдемо запускати планктон. Бачите, як деревина тут завалилась. Видать, хороший вітер був. Все тут стояло.
Тягнули, мабуть, в сторону вже. Друзі, всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі, каналі Кльові Справи. Не так давно дехто з глядачів спитав у нас, чого ви не ловите товстолоба? Я подумав і сам собі відповів. У цьому році ми дуже захопились фідерною рибалкою. Лящі, карасі, Карачунівське водосховище. І практично всю весну ми займалися фідерною ловлею. А час іде, от уже й закінчується перший місяць літа. І от нарешті сьогодні у нас рибалочка на товстолоба. Ловити будемо на резинку і на одну удочку. Вже, друзі, декілька років товстолоба ми ловимо на чудопланктон Корона. Перепробували багато різних, але чудопланктон, як для мене, найкращий. Працювали ми з ним на різних водоймах. Ловив лобіка він від 2 до 19 кіл. Це був самий здоровий. На удочку, друзі, я поставлю оснащення від виробника Технокарп. Ось так воно виглядає. Два гачки, один довгий знизу і один поруч з планктоном. Я вже на нього ловив, дуже мені подобається це оснащення. Можна забрасувати з руки, можна завозити корабликом. Що ми і зробимо? Пішов наш потяг із поплавків і планктонів. Все, завезли, сигналізатор включили. Чекаємо. Оно наші поплавочки. Родподік. Света, працюємо, время гроші.
Та я вже заманалась.
Сьогодні хмарно так хорошо. Вітерець. Не жарко так, да? Ого, <laughs> нічого собі. Щось таке клюнуло у Світи.
Ти диви, що робиться.
Опа.
Я думала, він фідеру тягне.
Як він клюнув?
Я в шоці.
Ви б тільки бачили. Это капець. Так. Сейчас. Аккуратненько.
Закинулась і сплю, сидю.
Ах ти паразит такий.
Нічого не одірвав хоч.
Я
Я чуть не здуріла.
і так смішно, як потягнув. Аж туди воно в камиші. А що тут стояло?
І кукуруза, і опарик. Кукуруза з опариком. Таке чудо.
Дивіться, які коробці. Ну це кіно так захватив. Ой.
Скучно, я поняла, не буде, так?
Та не буде, зараз буду покльовки знімати.
Глянь. Плотва, наверное.
Та ні, <laughs> плотва так не тягне, це короп. Це короп.
Коропець?
От ти тут натягаєшся на фідер. Будеш тренуватись. Це хорошо, що там фідергам, так би вже давно пообривали нам все.
Я не поняла, це той самий? Ну що, понравилось кататися?
Та ні, ну. Ти бачиш, які горбаті. Ти сюди.
Глянь.
Ти бачиш, як?
Шустрий який, ти глянь.
Іди сюди.
Той самий. Ну, йому сподобалось.
Похожий. Так, ну, ложи фідер, відчіпляй. Де він як тарілка. Круглий десь який. Прикольний, вон у нього париш в роті.
Так а що, тепер плотви ми не наловимо, я так поняла.
Ну не знаю. Так кукурузку постав.
За цими аглоєдами.
Може вони кукурузу не будуть їсти.
Ну, мені здається, вони будуть все їсти.
Вон вже якийсь поранений. О, бачиш? <laughs> Та зараз вихватив тебе фідера.
Глянь.
Що, дзвоночок упав? А ти бачиш, як працює?
Замочив?
Ага.
Ага.
Покльовка тут дзинь-дзинь-дзинь зразу.
Слухай, я сейчас...
Витягуй. Та ні, ми отут він десь плаває.
Ну, тільки що був в камиші.
Ось, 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 ось.
Ага, да.
Підіймай потихеньку. <laughs> Такі смішні. <laughs> Цей заробок. З носа, ось він.
Закривав?
З носа фідера прямо зі стойки.
Три опарика. Бачиш, чуть крупніший.
Та я кажу, <laughs> не став опарика, кукурузу постав.
Кукурузу зняли і все, і до свидання. А так
Може плотва ж буде клювати. Я
плотва ж і на опарика повинна клювати.
прикормочку зробив.
А, він весь зеркальний, чи що це за вода?
Навірно.
Так тільки кинула.
Тихо, тихо. Опа, опа.
Ну, такий кльов мені <laughs> подобається.
Ну, бачите, що колись було таке, що ми тут хотіли наловити плотви, а нам не давав такий коробчук малий. І оце знову, бачите, запустили такого мілкого коропа, ще й зеркального.
Красивий ти. І клюєш красиво, тільки ж маленький.
Ну, а де ще такі покльовочки познімаєш, да?
Ну, раді того, що такі чудові покльовки, можна його подергати. Отже, що ж будемо робити? Як будемо боротися з цим дрібним коропчуком? Треба якось його відсікти, а відсікти як? Крупними насадками. Так що сьогодні ми будемо ловити на крупні варені бойли. Бойли будемо ставити в парі з попапом, щоб насадка була якомога крупніша. Ну, я думаю, ми таким чином відсічемо цю малечу. Це кіно.
Треба буде прям сісти і знімати ці клювання.
Це кіно, от бачите? Іди, де ти тут? Опа. Все, бачите?
Весь зеркальний.
Одні зеркальні коробчуки.
Ну, такі гарнюні прямо.
Зовсім лисий, ну покажи. Де ти луску загубив?
Я трошки чистять їх там. Ну, борзий. Борзий страшний.
І сміх, і гріх. Отак зливаємо всю воду, перемішуємо і залишаємо в такому вигляді на 20 хвилин. Ну і тепер прикормочка. Сьогодні я їм приготував, я маю на увазі коропу, як основа варена кукуруза. Добавимо сюди, ну, звичайно, конопля, крильовий перець. Пів пакетика використаємо. Хватить. Є. Буде така кльова, жирнюча прикормка. О, розмір 20 мм. Я буду його різати пополам і додати прикормку. Оп. От такий, бачите, крильовий смак. І так буду брати, візьму декілька жменьок і добавлю прикормку. Це буде така крупна фракція, щоб не поїв наш зарибок, нашу прикормку. Пеліс, може, він і з'їсть, кукурузу, мабуть, теж. Ну, це може хоч трохи щось залишиться. Я ще добавлю ціленьких кульок сюди. Я думаю, 20 мм вони не з'їдять.
Ретельно перемішуємо. Це все щастя. Ще додамо сюди бустер Нектар. Пахне як фанта. Виробник теж технокарп. Ну, якщо на цю прикормку не підійде короп, то я не знаю тоді. Йдеться про здорового коропа. Маленький то і так клює воно світа. Вже десь десяток, мабуть, відпустила. Так, все, накриємо кришечкою. Хай настоїться, збереже всі свої смаки, запахи. А ми поки що займемося насадками. Так він краще на опариш клює, да?
Крупніший трошки клює на опаріка. Три штучки поставлю, не шевеляться. Шевеляться.
А на кукурузу не хоче, да?
Ну, і теж збивають чи їдять, не знаю. Бач.
О-о-о.
Він все хоче, я так думаю.
Тут є непогана пліточка. Ми ж хотіли оце на кукурузу попробувати половити плітку. Я навіть прикормку замішав під це діло. Чорна плітка. Плітка не клює, он, бачите, клює. Клює оцей товариш. Бачите, який у нас черпак на товстолоба. Щось я використовую частіше всього товстолобники. Карп'ятники щось я не бачив, щоб сильно з ним користувалися. Отак я поставлю сюди, ти заведеш і піднімеш. Бо я так працювати не можу, це мені все время бігати, витягувати. Вони клюють <laughs> раз за разом. Так, це закриваємо. Ось зробив три насадочки. Пелець уже у нас готовий. Можна завозити. Насадки, бачите, крупненькі, щоб дрібнота нас менше турбувала. Якщо буде і такі хватати, то тоді я не знаю, що будемо робити. Ще вкрупняться. Я думаю, що все буде гаразд. Так, пельчик у нас готовий. Просто зарядимо сюди пелець. Оп. О. А насадочку отак трошки причепимо. І отак положу її в кораблик і відправимо. Пахне. Прикормочка нектар. Настоялась прикормочка. Понюхать. Ай. Клас. Стартовий закорм побільше. 12 спутників.
Друга, да?
Поїхали. Ага.
Все, поправив, може, щось. Видиш, зараз уже не клює. Він не сильно клює.
Все. Завезли. Чекаємо. Чекаємо на покльовку. Зараз можна вон фідера погратись. Давай, давай, давай. Ай, сміх і гріх. Йде. Засранці маленькі.
Я боюсь, що... Ага, бачу. Ну, поводок не одірвали.
Ну да, поводочок такий.
Все, зійшов.
Зійшов. Ну, хорошо.
Ага. Окей.
3 години резинка отстояла. Міняємо планктон. Що я достаю?
Доставай.
Міняємо планктончик. Зараз трошки вирівняється наша резинка. Хвиля односить поплавки в сторону. О, бач, тут плотва воно сидить. Ага.
Я і там чекаю.
Зараза така. І там, і там воно. Аж дві.
Офігеть.
Ти бачиш, що робиться?
Надо було раніше глянути. Оце да.
Бачиш, що робиться?
Побачу.
На всіх.
Глянь.
На всіх гачках сидить оця зараза така.
Це краснопір якийсь.
Ну, що робить? Міняємо. Зараз Света тут посортирує кусочки до кусочків. Да.
Оце да.
Несподівано. Несподівано і неприємно.
Блін, надо було раніше глянути. І що це таке?
Та яка різниця, раніше, пізніше. І що його робить?
Ну, раніше коли-неколи за рибалку одна може, да? Сісти.
Да-да. А зараз ти бачиш точно, що собака. Нічого ти тут не зробиш. Може, ввечері вона не буде так сідати
Ну, давай, короче, давай.
на всіх трьох планктонах. Ну нічого. Перенасадимо, закинемо. Будемо через 2 часа дивитися.
Заграїв хтось.
Хтось довбе. <laughs> Друзі, оце цирк.
Ну, накрутив, намотав.
За клішню. А ми думаємо, хто воно дергає? І так день-день-день потихеньку. Що ж ти, друже, оце попався? Куди не надо. Воно пливе, пливе. Бачите, який. Все, сам отчепився. Підожди, де я тебе хоч сфотографірую. Все, попозірував, йдемо, я тебе викину. Опа.
Перекручуєш, зацепив, перекрутив. Бач? Бач, перекрутив, зацепив.
Так краще держиться, да?
Да.
<laughs> Да, феєричне клювання. На це можна дивитись вічно, я кажу, на огонь, на воду, як клює короп на фідер. О, зійшов.
Одійди, не треба так підходити до мене.
Він не одірвав?
Ну що, сідай, ну не переживай.
<laughs> Не вспів. Ніяк не вспієш. Ну. Як рване, так рване. О, все, сюди тепер
Я доведу, не переживай.
заведи. Бач?
Якщо не вийде.
Бач який, бач який. А це через пару год тут буде риби.
Ай, красавчик. Приїдемо через пару років, ми тебе зловимо.
Получається. Так, ти встиг зняти, як він загинав?
<laughs> Ні. Як ти вспінеш там? А? Вусатий. Біжи. Велика сила фідергам. Хто його придумав, ви бачите, таких коропів, такі покльовки і такий тонесенький поводочок на плітку. І витримує.
Береш отак ось проколов. Сюди розворачуєш. І отак. Нанизуєш опять ту же кукурузку. Ну, короче, отак. Бач.
Угу. Ловко.
Ну, вона тримається.
Зроблю ще одну таку насадочку. Четверту крильову. Отака оснасточка піде у нас четверта.
Мошкара.
Оно, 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 оно. <laughs> Наші прийшли.
Так а що ж він?
Це наші прийшли. Не зачепився, що ж ти хочеш. Чи він там плаває на тому поводку. Опа, опа, опа. Оп. Щось є, натяни. Ох і тяга. Таке мале, таке сильне. Світлана бережною обхажує. Бачите, всі дзеркалочки. Такі горбаті. Все перезавезли на ніч.
Сонце скоро закатиться за горизонт. Бачите, вітер стих. На час можна було побачити, де гуляє товстолоб. Але не видно ні розводів, ні пузирів, нічого. Тихо. Ідемо відпочивати і чекати на ночні покльовки. Ага.
Тянуть? М?
Тягни. Що скажеш?
Нічого.
Маленький, може.
Може.
А що я цю сусідню зачепив? Угу.
Чого? Да?
Сусідню удочку зачепив.
О, вона мовчить просто.
Зараза ти. Ай-яй-яй-яй-яй. Ладно, будемо розпутувати, ще й сусідню удочку зачепив.